Щоб бути ефективним головою ради, треба мати не лише навички, але й талант. Ти маєш мати дуже великий рівень емпатії, ти маєш перевтілюватися в цю компанію, в її власників, ти маєш мати симпатію до власників, до менеджмента, який нон-стоп працює, щоб ця компанія досягала успіху. Ти маєш мати навички комунікації. Дуже часто в Україні домінує такий умовно адміністративно-наказовий спосіб, який не спонукає раду до якісної дискусії. Але немає нічого гіршого, ніж гарне впровадження неправильного рішення. І задача убезпечити раду від цієї шкоди, а компанії власників від такого рішення – це також частина майстерності. Він має розуміти, що має бути в порядку денному, тобто він має мати той zeitgeist, дух часу, дух моменту, який є в кожній компанії.